Розкажіть, в яку найбільшу брехню ви вірили. Я налив трохи бензину у пляшку з-під чаю Аризона, щоб розпалити вогонь. Моя сестра побачила, як я її підпалюю, і злякалась, подумавши, що чай з льодом Аризона легко займистий. Я погодився з нею, кажучи, ти що, не знала? Тому він і називається Аризона, бо там дуже спекотно. Їй було двадцять років. Приблизно через п'ять років ми пішли в похід, і вона почала питати, чи є у когось трохи Аризони, щоб розпалити багаття. Я здивовано витріщився на неї. Вона пояснила, що я сказав їй, що Аризона легко займиста. Я цього не пам'ятав. Виявилося, що останні п'ять років сестра розповідала всім, що цей чай дуже небезпечний і легко займистий. Моєму батькові набридло слухати дитячі передачі, які я дивився в дитинстві, тому він сказав мені, що могутні рейнджери та динозавр Барні загинули в автокатастрофі разом із принцесою Діаною, і я більше не зможу їх дивитись. Я не ставив це під сумнів, доки не подорослішав. Коли я був маленьким, тато розповів мені, що в Греції існував бог сексу на ім'я Фелатіо. Я ніколи раніше не чув цього слова. Трохи згодом у першому класі середньої школи на уроці міфології я запитав учителя, чому ми ніколи не говорили про Фелатіо. Тиша. Ну знаєте, бог сексу. Я здригаюсь, просто друкуючи це. Після уроку у нас відбулась мила бесіда, а тато ледь не наклав у штани від сміху тієї ночі. Коли мені було шістнадцять, я дізналась, що одна з моїх сестер насправді не була мені рідною сестрою. Вона була найкращою подругою моєї старшої сестри і жила з моєю сім'єю з дванадцяти-тринадцяти до вісімнадцяти років. Вона та моя старша сестра на п'ятнадцять років старші за мене. На жаль, її батьки не хотіли віддавати її на виховання в прийомну сім'ю і нічим не допомагали моїй мамі, яка протягом шести років її виховувала. Найдивніше те, що в нашій родині всі переважно світлошкірі, біляві з блакитними очима. Але дівчинка, яку я вважала своєю сестрою, була класичною мексиканкою зі смаглявою шкірою, темним волоссям і карими очима. Моя мама завжди була дуже засмаглою і мала темне волосся протягом усього мого дитинства, тож я думала, що дві інші мої сестри і я якісь не такі. Наша сім'я була бідною і жила в будинку, в якому штукатурка на стелі прогнулась настільки, що звисала додолу, випинаючись. Мій тато розповідав мені, що в стелі була замурована бомба часів Другої світової війни. Багато років я вірив у це і весь цей час був страшенно наляканий. Що для проведення дитячих свят потрібна ліцензія. Це послужило причиною того, що в дитинстві в мене не було жодної вечірки. Треба отримати дозвіл у поштовому відділенні, але на цю сферу діяльності видається обмежена кількість ліцензій.
Коли я був зовсім маленьким, у нас вдома жив хом'як. Якось він виліз зі своєї клітки, і тато поставив її в підвал, сподіваючись, що він зголодніє і повернеться назад. Одного ранку я прокинувся і побачив, що хом'як сидить у клітці на звичному місці. Я запитав маму, як вони його знайшли, і вона відповіла, що відчинила двері у підвал і побачила, як хом'як тягне свою клітку нагору. Лише коли я став підлітком і згадав той обмін, до мене дійшло, що вона, вочевидь, все вигадала. Окрім відвертих нісенітниць, які батьки розказують малечі в дитинстві, мій друг, який працював на заправці поруч із великим продовольчим магазином, де продавали яловичий фарш, розповідав мені, що для виготовлення фаршу використовують м'ясо кенгуру, тому що воно дешевше за яловичину. Я беззаперечно вірив друзям. Що мій тато з'їхав від нас і зняв кімнату в будинку подруги з метою економії податків. Що мої батьки були одружені. Правда в тому, що мій батько був одружений, але не з моєю матір'ю. Мікрохвильовка вибухне, якщо я занадто близько піднесу до неї обличчя, поки вона розігріває їжу. Коли мені було п'ять років і помер мій улюблений пес, мама сказала, що те, що собаки помирають, не має значення, бо через сім років вони відроджуються. Я відповів: о, добре, побачимось тоді, коли я підросту, і ми зможемо знову погратись. Увімкнення ближнього світла під час руху транспортного засобу є незаконним. Виявляється, це просто до біса дратує. На перше квітня, коли я збиралась до школи в холодний сніжний день, мама сказала мені: «Школу скасовано, сьогодні сильний снігопад». Я бігала по хаті добрих дві хвилини, радіючи, перш ніж вона сказала мені з першим квітня. Ніколи в житті я не відчувала себе такою зрадженою. Що дорослі знають, що роблять. Обліковий запис Tinder був всього лише спільним акаунтом для жартів з друзями. Я жодного разу не заходив туди особисто. Насправді це був його акаунт, яким він користувався протягом останніх трьох місяців наших стосунків. І так, я розуміла, як абсурдно це звучить, але відмовлялась вірити в те, що чоловік, якому я так сильно довіряла, міг так вчинити зі мною. Якщо ти просто опустиш голову, робитимеш те, що тобі кажуть, і старанно працюватимеш, то в тебе обов'язково все вийде. Ес Де У Ге – це всього лише супер-гіперактивні діти. Я провів більшу частину свого життя, не знаючи, чому я не такий, як усі, і чому мій мозок працює не так, як в інших. Коли я був дитиною, мій тато казав, що у мене найкраще виходить готувати воду з льодом. Ніхто не вміє зробити воду з льодом краще за мене. Тож, певна річ, він міг встати з дивана і налити собі склянку води, але оскільки у мене це виходило краще, цей тягар лягав на мої плечі.
Батьки люблять своїх дітей однаково і безумовно. Що справедливість завжди перемагає. Я все життя вірив, що будинок, в якому я виріс, був побудований гномиками, тому що горище було неймовірно низьким. Виявляється, що так, перші власники були трохи нижчі середнього зросту, але не карлики в буквальному сенсі. Майже всі, кого я знаю, глузували з мене. Я справжній блазень. У нашому братстві був хлопець з Нью-Йорка, який приїхав навчатись в університеті в Оклахомі. Це було ще до появи інтернету. Ми попередили його, щоб остерігався гримучих змій. Пояснили, що воно таке. Він не міг в це повірити. Тож ми відвели його до бібліотеки, взяли енциклопедію і показали йому. Тоді він запитав, що ще в цьому штаті може його вбити. Один з членів нашого братства, не замислюючись, відповів: вони, напевно, тебе не вб'ють, але краще остерігатись безпритульних котів. Потім продовжив про те, як цей вид котів в середньому вісімнадцятикілограмових еволюціонував і почав використовувати властиву кішкам здатність приземлятись на лапки для вбивства здобичі. Вони лазять по деревах, звисаючи вниз головою, а потім приземляються на здобич лапами донизу. Як захиститись від них? Ходити з парасолькою. З тих пір той хлопець ходив на всі заняття в сонячні дні, коли на небі не було жодної хмаринки, відкриваючи парасольку щоразу, коли проходив під будь-яким деревом на території кампусу. Це тривало близько трьох тижнів. Після того, як батьки розлучились, люди почали дошкуляти моїй мамі, закликаючи її знову почати ходити на побачення, мовляв, ти не молодшаєш, час спливає. Тож вона почала жартувати, що у неї є уявний хлопець на ім'я Боб Прибулець. Боб став улюбленим персонажем у нашому домі. У якийсь момент мамі довелося зробити гістеректомію через дуже велику фіброміому, яка загрожувала її життю. Але ми з братом були надто малі, щоб повною мірою зрозуміти, що це означає. Тому вона пояснила, що була вагітна дитиною Боба, і довелося витягти з неї дитину і повернути її на рідну планету. Я і молодший брат довго в це вірили. Що якщо я зроблю достатньо добра, то зі мною станеться щось хороше. Мені досі шкода оту маленьку дівчинку, яка бігала, намагаючись допомогти всім, і зруйнувала своє психічне здоров'я, бо думала, що стане поганою людиною, якщо не присвятить кожну хвилину свого життя іншим людям. Я не заслуговувала на таке. Що важливо не те, що зовні, важливо те, що всередині. Як не крути, а красиві люди мають більше шансів у житті. Неважливо, що ви робите, якщо ви схожі на Квазімодо і докладаєте максимум зусиль для виконання певного завдання, люди з більшою охотою довірять справу комусь іншому. Історія не про мене, а про брехню, яку я сказав другові. У шкільні роки ми з друзями гуляли залізничною станцією, де-не-де лежали акуратні купки піску. Один хлопчина на ім'я Роберт запитав, що це за купки. Я сказав йому, що це зроблено бандою, яка зазвичай орудує на залізничних коліях і станціях. Після того, як когось вб'ють, вони висипають відро піску на місці, де це сталося. Насправді потяги возять пісок і скидають його на колії, щоб покращити зчеплення з рейками.
Кілька років по тому наша компанія переходила залізничну станцію, щоб скоротити шлях. Роберт був з нами. Раптом він побачив купки піску і дуже злякався. Ми запитали його, що сталося, і він повторив те, що я йому тоді розповів. Потім сказав, що нам треба розділитись. Я не зміг стримати сміху. Нагадав йому, що це я йому розказав цю небилицю і що я це вигадав на ходу. Він вірив у це кілька років і весь цей час принципово уникав залізничних колій. Моя дівчина присягала, що приймає протизаплідні пігулки. У мене не було причин їй не вірити. Одного разу я бігав по квартирі, бо запізнювався на роботу, і наштовхнувся на книжкову шафу. З неї впало на підлогу кілька книг. Я швидко кинувся їх піднімати. Мій погляд впав на розгорнуту сторінку. На аркуші було написано «Вагітна». Що це? Мабуть, щоденник моєї дівчини, який вона таємно вела, бо все було написано її почерком. Гаразд, отже, вагітна? Оу, краще швидко прочитати цю сторінку. Там була ціла історія про те, як вона хвилювалась, тому що не могла завагітніти після місяців спроб. Я ледь не закляк від прочитаного. Це ще що за хрінь. Тож я поклав книгу назад і пізніше розпитав її про те, які саме протизаплідні засоби вона приймає. Звісно ж, її відповіді виявились до біса заплутаними. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А в яку брехню вірили ви? Напишіть в коментарях.